Доброго дня, дорогі підписники. Значить, ну, от відповідаю на самі основні такі питання. Де ж все-таки замовити оцей стратегічний панський запас, такий ящик, от, який пан сподобався е, дуже багато людям, оця ідея. Е, значить, заходите на канал, тут є така от е, кружечок, от, хто не знає, ви туди нажимаєте і заходите прямо на канал. І коли пролистаєте ленту, там будуть різні відео, то в самому верху там є назва каналу Панські Страви і номер телефону. Напишіть туди, вам нададуть всю необхідну інформацію для вас, все, що тільки вас цікавить по поводу крафтової продукції, самих ящиків, торбинки панських страв і всього іншого. Значить, і ще я в відео виставляю інформацію, але буває не в кожному говорю. А колись, коли говорю, не договарюю, а коли буває говорю там в кінці відео. От, але ж треба передивитися два-три відео, щоб побачити і обзор, що сюди входить, значить, яка продукція, і які, получаються, ціни, значить, на отакі ящики. Ще питання задають люди по поводу ціни дешевше, наприклад, тобто не п'ять тисяч гривень, як оцей коштує, да, ящик, а три з половиною, бо в нас там два-три чоловіка, хочемо начальнику подарити такий оригінальний подарунок, подарок, ідея сподобалась, от, але п'ять тисяч, ну, зараз дорого, а от три з половиною. Ну, ми для таких людей, значить, зараз розробляємо ящик, от, але він буде поменший, з меншою кількістю продукції. А от, спостерігайте за каналом, кому ідея сподобалась, от, буде можливість вже замовити. В общем, саме головне, мирного неба вам, щастя, здоров'ячка, все як, щоб ладилось.